А скільки сьогодні івентів буде?
Сьогодні, можливо, не буде жодного. Відзначають Великдень, тому треба готуватися заздалегідь. Готуй яйця заздалегідь.
Поняв. Друнь-дунь-дунь, їдемо далі.
Буде кастомізація ведмедика.
Red Pack Tribute з Джей Тібетом, і з Невіном Метісоном, і з Іваном Харламовим.
Pack. Так. Давай, розказуй.
Все це такий magic, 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 і там 14+.
Від.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! 32-га афіша Калгарівщини в ефірі. З нами Ліна Дорошенко, яка принесла нам чергову порцію івентів, які ви, українці, робите тут, в Калгарі, для нашого українського ком'юніті, за що вам окремо дякую. Що саме за івенти і які саме це будуть найцікавіші івенти, які підготувала Ліна, ми зараз дізнаємося. Привіт!
Привіт.
Як справи?
<laughs> Все ок.
Ну, це непоганий результат. Коли все ок, це вже дуже добре. Навіть не превосходно, не перевершено.
Перевершено.
Але ок, це теж непогано в умовах, в яких ми живемо. Скажи, будь ласка, скільки сьогодні івентів буде?
5.
5. Тоді не гаємо часу.
Сьогодні, можливо, не буде жодного, але поговоримо про 5.
Про 5, які ти нам приготувала.
Так.
Дякую за те, що ти чіпляєшся до моїх слів. <laughs> Поїхали, що там є? Можна тізер короткий? Про що сьогодні говоримо?
Будуть три творчих майстер-класи, вистава і концерт. Все дуже...
Пара-пара-пам.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Support не тільки Україн, але й українські івенти, які українці тут роблять в Калгарі. Поїхали!
Куди?
В дивний світ івентів Калгарівщини.
<laughs> Поїхали. Так от, перше, це 22 та 29 березня пройде майстер-клас зі створення писанки.
Так.
А це буде...
А чому? А вже пора?
Треба готуватись, бо там 20 не березня, 20 квітня в цьому році відзначають Великдень.
Поняв. Угу. Великдень.
Так, <laughs> я вже думаю, що ж відзначають. Так, відзначають Великдень, тому треба готуватися заздалегідь. Готуй яйця заздалегідь до Великодня.
Поняв.
Як сани влітку.
Буду. А яйця в 22-29 березня.
Так.
Нова пословиця. Приказка.
Так, це відбуватиметься цей захід в Православному соборі Святого Володимира. Вартість участі складає $25. В цю вартість вже входять всі матеріали, які необхідні для творчого процесу.
І яєчко навіть входить.
Ну, я думаю, так.
І яєчко теж входить, яке ви будете розмальовувати.
Все входить. Входить все.
Клас.
Значить, там організатори ознайомлять всіх учасників з традиційною технікою розпису, розкажуть про символіку орнаментів, не просто так, а ще розкажуть, що це все означає. І потім можна буде обрати свій орнамент і нанести його. Буде така унікальна писанка. Можливо, можна буде щось поєднати.
Буде.
Можливо, можна буде щось поїсти, я думав, ти скажеш, але ні, так ні.
Але вони, якщо це будуть, наприклад, там відварені яйця там, або сирі, звісно, до Великодня вони не долежать. Тому що до нього буде ще майже місяць.
Тому що воно таке смачненьке, його хочеться з'їсти. Окей. Так, майстер-клас, тобто ми підготуємося і потім вже. А коли Великодень?
20 квітня.
20 квітня.
Так. А цього року католики і православні святкують в один день.
Окей. А що трапилось?
Співпадіння таке, календарі їхні зійшлися.
А, просто співпадіння. Я думав, колаба.
Ні, ні, просто вони по-різному рахують, за різними календарями. І цього року все співпало.
Супер.
Такий?
Це якийсь особливий рік, друзі. Нехай все більше співпадає у нас, щоб ми тільки єдналися, єдналися і продовжували єднатися.
Напевно.
Шановна українська спільнота. Супер! Їдемо далі.
Так.
Наступне що?
Майстер-клас.
Угу. Другий?
Але на цей раз кастомізація ведмедика. Буде кастомізація ведмедика. Якщо знаєш, такі є, ну, такі, можна сказати, дуже популярні фігурки ведмедиків, які розмальовують різними кольорами і дуже часто в соціальних мережах показують, як наливають на них різну фарбу. Знаєш взагалі таку?
Ні.
Ні?
Я чувачка з печива знаю такий, що його постійно різними розмальовують, а ведмедика ні.
І вони стають <clears throat>
А чого Ну такий, да, з печива.
чувачка з печива.
Ну він ще в Шреку був.
Це, типу, Gingerbread Man?
О, його знаю. А <laughs> ведмедика не знаю.
Його вже з'їли. Його вже з'їли, тому що вже всі новорічні свята пройшли, вже всі порозписували і поїли.
Так, добре, це їстівний ведмедик?
Ні, це не їстівний.
Дерев'яний?
Це декоративний. Ні, взагалі,
Гіпсовий?
здається, вони з пластику зроблені.
Угу.
Ну, я тобі потім покажу, який це має вигляд.
Не eco-friendly якось.
Я думаю, ти бачив, просто не дуже сильно собі уявляєш. Тож, 23 березня о 12:00 професійна художниця та засновниця творчої студії Art Calgary Валерія Дубовик влаштовує такий майстер-клас з розпису ведмедиків. І кожен учасник зможе втілити власне бачення того, яким може бути цей предмет інтер'єру, який потім прикрасить вашу оселю.
Слухай.
Вартість, зачекай, вартість становить $60, всі матеріали входять.
А цікаво, де була Валерія? Так довго ти жодного івенту не приносила від Art Calgary, а вони ж прям фонтанують різними воркшопами, майстер-класами. Була пауза? Чи все добре?
Минулого, ні, чому? Все добре. Минулого разу в нас було тільки в текстовій версії.
Ага, окей.
Одразу видно, хто не читав текстову версію афіші Калгарівщини.
Я всю читав. Я вчив.
То чому ти не побачив?
Я забув просто. Друзі, текстова версія афіші завжди на сайті UCAN Radio і завжди в цьому відео або Хотів сказати в аудіо. Якщо ви просто нас слухаєте зараз, то слухайте. Якщо ви дивитеся відео, то тут буде, дивіться, тут буде опис, посилання на текстову версію афіші, де всі активні посилання на реєстрацію, щоб ви не ходили, десь шукали, а от в одному місці ми всі постійно збираємо.
Дивіться. І на квитки.
Так, квиточки, реєстрації, все, все, все в одному місці завжди Ліна збирає і викладає в блог на наш сайт ucanradio.com. Їдемо далі.
Так.
Дун-дун-дун-дун. Я не знаю, що ти чекаєш.
<laughs> Давай, давай. Чого сидиш в кадрі?
Поїхали.
Давай, <laughs> що-небудь роби.
Мені ще один джингл. Ну, давай, дай. Друнь-дунь-дунь, їдемо далі.
Все, окей. 23 березня, також 23 березня, в Гульбарі, на який перетворилася Гульба,
Метаморфози. Угу.
так, буде tribute Red
Rat Pack Tribute з Джей Тібетом, і з Невіном Метісоном, і з Іваном Харламовим.
Pack. Так. Давай, розказуй. Я можу...
Я просто був на декількох триб'ютах, і вони були в іншому місті. Це було Prohibition Lounge на 17-му авеню. Ну, дуже прям класно відповідає настрій і те, що вони виконують, місце, декорації і так далі. Подивимося, як це буде в Гульбарі. Нове місце, Гульбар, треба зайти.
Розкажи, чому треба йти на цей tribute.
Ну, це дуже прикольна атмосфера. Ну, вони, там Невін грає, там майже весь JT Band, по-моєму, взагалі весь JT Band вже там в повному складі. Вони починали Невін і Харламов лише вдвох, а потім додали барабанщика, потім гітаріста. Все, більш поки що нікого не додали. І вони там виконують дуже класні пісні, і це дуже такий камерний формат, коли ти зовсім поруч з тим, що відбувається. Ну, ти прям рукою можеш дістати, і це дуже прикольна історія. А Невін співає класно, Ванька грає офігенно. Все це такий magic, magic, magic. Ну, я думаю, що треба Гульбу підтримати, бо вони відкрили свій заклад, і треба туди сходити, витратити трохи грошиків, щоб вони відбили ремонт, почали заробляти і більше івентів українських робили.
Добре. Квитки коштують $25.
Все одно треба йти.
Ні, я просто закінчую свою думку. Ти розказав про івент, я кажу, скільки коштують квитки. Все.
Так.
Я не кажу, що не йдіть, бо вони коштують 25. Ні, навпаки. Ви знаєте, скільки коштує вхід.
Клас. Пара-пара-пам. Пау! Їдемо далі.
А наступне це буде театральна постановка лісової пісні від театру Артіс, українського театру в Калгарі. Це відбудеться, буде три.
Ну, тут стоп, я тебе переб'ю. Тут не можна так сказати. Це колаба, про яку ми <laughs> казали, католіки і православні, а тут колаба, я думаю, що театру Артіс і хору Перевесло, бо там хор Перевесло буде всередині. Бо музичний супровід того всього, що буде відбуватися, він буде завдяки хору Перевесло реалізований. І це буде щось із чимось. Я декілька фрагментиків репетицій бачив. Я спілкувався з Катрусею, тут недавно ми записували подкаст з нею. І там буде щось дуже-дуже-дуже-дуже, що варто ваше шановне товариство уваги.
Ну, якби ти мав трошки витримки і дослухав би, то <laughs>
То ти б все це розказала і сама?
Не так, але так, там в моєму описі було і про перевесло, і про театр.
Але маємо ж те, що маємо. Я вже все розказав, не втримався.
Але маємо тебе. <laughs> Так.
В якому терпець урвався і який не зміг з собою нічого подіяти, бо, ну, це дуже класна історія. Клас. Це дійсно треба йти, це дійсно треба брати квиточки. Там буде декілька днів, так? Вони будуть показувати це.
Якби ти мав витримку і дав мені можливість закінчити свою думку, то ти б знав, скільки днів. Тепер давай міняємося місцями, розказуй нам.
А я не знаю. Мені нема що сказати.
А чого перебивав?
Ну, тому що я дат не знаю. Я знаю, що це буде круто, я знаю, що це буде концепт хороший, я знаю, що це буде те, що варто уваги. Але і там 14+, я от ще знаю. Вчора на концерті Вів'єн Морт зустрілися з акторкою театру з Настю, і вона сказала, що 14+ буде. А взагалі-то, більше інформації хочеться від тебе. Скільки квиточки коштують, де і в які дні?
28, 29 та 30 березня.
Так. 28, 29, 30 березня.
Так, в Parkdale United Church на 8-й авеню Northwest.
Parkdale United Church. Окей. Google в поміч.
Це якраз з нашої сторони виходить.
Угу. Десь недалеко.
<laughs> Якщо так по карті, так. А квитки коштують від 28 до 34 доларів.
Супер! Треба йти, тим паче, що за таку величезну виставу, в якій задіяна безмежна кількість людей. В хорі «Перевесло» взагалом співає десь 50 зараз людей. В театру «Артіс» є десь 30 людей-акторів і всі, хто пов'язаний з цим театром. Це, блін, стільки людей, <laughs> що можна прямо окремий зал створити лише з тих, хто з глядачів, а вони всі актори і виконавці ті, хто там будуть. Тому, друзі, підтримайте цю виставу обов'язково і сходіть, бо це наші зробили для вас.
Ще маю кілька доповнень, що вистава йтиме українською мовою з англійськими субтитрами, тому можна запрошувати своїх англомовних друзів.
Угу.
А після вистави відбудеться ще благодійний аукціон, де можна буде придбати унікальні лоти для підтримки Збройних сил України.
Для підтримки Збройних сил України. Круто. Вчора на концерті книжку продали за $1100 від бійця, який загинув на фронті і, на жаль, не може її підписати, але Взагалі, вчора був концерт. Ну, вчора, що я кажу вчора, в день запису, от ми з тобою записуємося. Декілька днів тому, минулого тижня, отак от, шановні глядачі і слухачі, минулого тижня був концерт.
Та просто 12 березня був концерт.
Так, 12 березня був концерт, і там було дуже багато лотів розіграно, і менш ніж за там 350-400 не уходили лоти. І Калгарі, нам Казка Entertainment, Вадим сказав, що Калгарі абсолютний рекорд по зборах, незважаючи на це, що це вже дев'яте місце в турі, і залишилося лише там три в Бритиш Коламбії, Вікторія, Келоуна і Ванкувер. Ми на першому місці стосовно того, скільки грошей ми задонатили під час благодійного аукціону. Тому що, напевно, Калгарі звикло до аукціонів, бо їх роблять дуже багато і треба робити ще більше. Бо в жодному разі агресія Росії не закінчилася, і нам треба випхати ворога за межі нашої країни. Тидиш, тидиш, тиш. Пау! Їдемо далі.
А наступний івент, наступний і останній на сьогодні, також благодійний. А це буде майстер-клас з розпису футболок від організації Victory for Ukraine. Хочеш щось сказати, чи я можу?
Скажи.
Можу?
Можеш.
Дякую. Тож, це воркшоп проходитиме в центральній бібліотеці. І доєднатися до нього можуть всі бажаючі. Туди запрошують не тільки українців, а людей будь-якої національності. А всі вилучені кошти планують відправити на закупівлю безпілотників у гуманітарних цілях для Збройних сил України. Вартість участі в цьому майстер-класі складає $75. І футболка, і фарби, і все, що необхідно для цього, буде вже надане і вже включено у вартість.
Victory for Ukraine, молодці, збираєте на дрони і, дай Боже, щоб якомога більше дронів вам вдалося купити на ті гроші, які ви виручите з майстер-класу. Так, це все?
У мене все.
Та й в мене все.
Твої доповнення, ще щось ти хочеш, може, нам розказати там про лісову пісню, що ти бачив, що ти чув.
Та й в мене. Ні, все, що чув, я розказав, а я і не хочу, якби я знав, я навіть не розказав би. То я думаю, що треба йти, щоб подивитися, щоб, не дай Боже, не заспойлерити нічого. Друзі, івентів стає більше, локацій стає більше, цікавих івентів стає більше. Я тобі дуже вдячний, Ліно, що ти їх приносиш, що ми про них говоримо, що ми додаємо посилання постійно на наш сайт в блог, в розділ Афіша. І що хочу сказати, підписуйтеся на UCAN Radio, щоб бути в курсі, щоб отримувати класні вигідні пропозиції, бо ми дуже часто, наприклад, це робимо. От за день до концерту Vivian Mort ми зробили розсилочку по всій нашій базі, нашій контактній, і давали промокоди на знижку UCAN Radio щось 15 було, і там десь 30 людей купили квиточки з промокодом.
Клас.
Тож підписуйтеся, не пропускайте, і буде вам щастячко, обізнаність і знижечки, або взагалі навіть щось безкоштовно може перепасти. До зустрічі на UCAN Radio.
Зачекай, зачекай, зачекай.
Що? Що? Що?
Я просто хочу теж звернутися до наших глядачів і попросити, якщо ви влаштовуєте щось в Калгарі, то, будь ласка, пишіть нам про це, і ми розкажемо про вас.
О! А давай форму на сайті зробимо прям. Щоб люди, якщо що, прям писали і заповнювали форму.
Окей.
Який івент, що до чого.
Давай.
Друзі, найближчим часом з'явиться на сайті форма, де ви зможете заповнювати інформацію про ваші івенти, щоб ми про них розказували в афіші Калгарівщини, яка виходить тут в Ютубчику, яка 17 разів на тиждень виходить в ефірі радіостанції, яка 7 разів виходить от в такому аудіоподкасті форматі, яка виходить також в текстовому блозі на сайті UCAN Radio з усіма активними посиланнями. І це для вас буде безкоштовно, тому що афіша Калгарівщини – це не рекламна програма, а це програма, яка що?
Об'єднує українців в Канаді.
Калгарі.
<laughs> Ні, просто в Канаді.
Супер! На тому і закінчимо.
<laughs> Так.
До нових зустрічей в ефірі.
Па-па.
Па-па.
You're listening for UCAN Radio.